Битва за космос, Гагарін, мертві космонавти і вибухи на старті. Радянська пропаганда створила бездоганну картину космічної програми. Серія блискучих перемог геніальних учених та ідеологічно правильних героїв над капіталістичною Америкою. Насправді за цим фасадом ховалась інша історія. Найстрашнішою таємницею була катастрофа Неделіна. 24 жовтня 1960 рік. На Байконурі готували до запуску нову ракету Р-16. Керівництво підганяло інженерів, щоб встигнути до річниці жовтневої революції. Через поспіх знехтували всіма правилами безпеки. Стався випадковий запуск другого ступеня просто на стартовому майданчику. Гігантська вогняна куля миттєво спопелила понад 70 людей, серед яких і був голова ракетних військ СРСР маршал Неделін, що сидів на стільці біля ракети. Офіційно оголосили, що він загинув в авіакатастрофі. Правду про вибух приховували 30 років. За 20 днів до старту Гагаріна під час тренувань у барокамері заживо згорів 24-річний космонавт Валентин Бондаренко. Про його смерть не повідомляли понад 20 років. Його обличчя просто стерли з фотографій загону космонавтів. Навіть знаменитий вихід Олексія Леонова у відкритий космос, що подавався як тріумф, ледь не закінчився трагедією. Його скафандр роздуло, він не міг повернутися в корабель і дивом вижив. Про це, звісно, теж не сказали жодного слова. Тож радянська космічна програма – це не лише історія подвигу, це історія досягнень, збудованих на брехні, де заради красивої пропагандистської картинки влада була готова стерти з історії не лише аварії, а й самих людей. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Я вас запрошую підписатися на мій канал. Всі лінки ви можете знайти в моєму профілі. Дякую.